Цей погляд, обличчя, постать відомі кожному українцю і не тільки, по всьому світу знають видатного українського поета, художника Тараса Григоровича Шевченка. Величезний внесок у духовну спадщину України оцінити важко. Український поет, прозаїк, мислитель, живописець, громадський діяч, національний герой, символ України. У світі налічується 1384 пам'ятники Шевченку. Його ім'ям названо населені пункти, вулиці, площі, райони, парки, університети, інститути, бібліотеки, театри. Навіть кратер на Марсі, астероїд, мала планета названі на честь Тараса Шевченка. Поезія та живопис Тараса Григоровича Шевченка тісно пов'язані. Через поезію краще пізнаються полотна, а картини органічно доповнюють віршовий спадок. Більшість картин та малюнків зберігаються у Національному музеї Тараса Шевченка. Чимало робіт знаходяться у Львівському національному музеї імені Шептицького. Твори Тараса Григоровича Шевченка переведено більше ніж 100 мовами світу. Ви всі, звичайно, знаєте та відразу відповісте, яка найвідоміша збірка творів Тараса Григоровича Шевченка? Так, «Кобзар». Саме завдяки їй Шевченка називають Великий український кобзар. До речі, а ви знаєте, останнім прижиттєвим виданням Шевченка був Шевченківський буквар, призначений для дітей та дорослих. Сьогодні ми відвідаємо село Моринці Звенигородського району Черкаської області, де народився та провів перші 2 роки життя Тарас Григорович Шевченко. Село Моринці, як і раніше, потопає в зелені садів на невеличких пагорбах. В Моринцях ми обов'язково вклонимося пам'ятнику Тарасу Григоровичу Шевченку. А це пам'ятник Катерині Шевченко, матері з маленьким Тарасом на руках. 9 березня 1814 року в сім'ї селян-кріпаків Григорія Івановича та Катерини Якимівни народився Тарас Шевченко. Він був третьою дитиною в родині.
Українська хата завжди білена зовні, всередині, під солом'яним або очеретяним дахом. Невеличкі віконечка, зберігаючи тепло в хаті, наче привітно посміхаються. Заходячи до української оселі, потрапляємо до сіней. Це господарське приміщення, де зберігали інвентар та продукти. Із сіней, обов'язково нижче вклонивши голову, заходимо до кімнати. Навпроти дверей обов'язково ікони в рушниках. Це спільна кімната, в якій проходило життя дорослих та дітей. Звичайно, піч, яка годувала та зігрівала родину. Приміщення кімнати відносно невелике, тому весь простір, стіни використовували якмога економічно та з великою користю. Тут і полиці для кухонного посуду, предметів побуту, скрині для одягу. Облаштування української хати достатньо скромне та завжди зручне, чисте, відображає саме українську душу. Коли вам доведеться відвідати Моринці, обов'язково завітайте до хати Якима Бойко, дідуся Тараса Шевченко по материнській лінії. На подвір'ї вулики, чумацький віз та як оберіг червона калина. Хати в Моринцях реконструйовані, але вони найкращим чином передають дух саме того часу, коли народився Тарас Григорович Шевченко, допомагають повернутись на 2 століття назад, відчути, де та як починалося життя великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.